Так что
У Зарічному райсуді розглядається кримінальна справа за фактом роботи в патологоанатомічному бюро людей, які насправді ні дня там не працювали.
сотрудники принимались в бюро на разных условиях, которые находятся в бюро в вечернее время.
Втрати бюджету від роботи мертвих душ майже чотириста тисяч гривень.
Васильевич, он создавал это бюро, создавал за начальника бюро Доценко Анатолия Васильевича.
Один з підсудних вважає себе абсолютно невинуватим.
Он подбирал. О том, что Доценко Валерий устроен на работу, узнал от начальника бюро Доценко Анатолия Васильевича, когда он попросил меня выполнять работу за его сына, ночного санитара, когда он был устроен ночным санитаром. При этом он отдал мне зарплатную карточку на своего сына Доценко Валерия, так как он эту работу не мог выполнять, потому что человек безответственный.
Такими ж мертвими душами була і дружина цього лікаря, і його мама. Але нічого кримінального в цьому підсудний не бачить.
Деньги за выполненную работу ночного санитарка, санитара Доценко Валерия получал я, ни с кем не делился. Получал в полном объеме, потому что я считаю, что я в полном объеме выполнял, ну и все так считают, за него работу.
Одна справа виконувати за сина уроки, вважає прокуратура, інше – влаштовувати за когось на роботу.
Доведено працю, так звану працю мертвих душ, тобто осіб, які просто були фіктивно працевлаштовані, але реально роботу не виконували в бюро. Кількість таких осіб, де доведено такі факти, десять. Наприкінці досудового розслідування сторона захисту стала озвучувати за попередні періоди, тобто до їх роботи в бюро, ще декілька осіб, від п'яти там, до восьми.
За цими новими фактами проводиться нове досудове розслідування, але на лаві підсудних не опинився керівник бюро.
Раніше позиція захисту була така, що всі мертві душі працювали, все в бюро було гаразд, ніхто ні в чому не винен, фактично робота виконувалася, зарплата платилася тим, кому вона належала до виплати, тобто все було законно. Ми теж так само підозрюємо, сторона обвинувачення, що без відома, щонайменше без недбалості цього колишнього начальника, такі ем, махінації провернути неможливо. Тому для перевірки окремо, для розслідування окремо цих фактів були виділені відповідні матеріали.
Позиція захисту вважає лікаря жертвою, з якого хочуть зробити цапа відбувайла.
Є в бюро начальник, є чи були в бюро ті посадові особи, які мали відповідати, але чомусь основним фігурантом на лаву підсудних у нас потрапила особа, яка взагалі ніякого відношення не має ні до прийому на роботу, ні до розподілу коштів.
На даний час трьом працівникам бюро інкримінують службове підроблення та розтрата коштів шляхом зловживання службовим становищем. Максимальний термін покарання – до дванадцяти років позбавлення волі. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, Валерій Коваленко, А Т В.